Далі я пропоную роздивитися формули зведення. Взагалі-то в шкільному курсі вам дають табличку, ви її повинні завчити, не розуміючи, як вона формується. І далі не зрозуміло, що з цим робити. Ну, далі якось її використовувати і так далі. Нагадую, що на ЗНО останні роки, окрім воєнного часу та карантину, тут ми не знаємо, як воно буде, було, але формули не видавалися. Тому все ж таки я рекомендую вам хоча б спробувати запам'ятати, як вони робляться. Тобто запам'ятати самі формули можливо, але я не дам вам 100%, що ви їх згадаєте навіть через місяць, не кажучи про 2 роки. Тому, що тут є? Формула зведення – це в нас ось такі представлені табличкою, де нам потрібно виразити синус кута, що знаходиться біля граничного. Граничний – це ось, наприклад, 0, воно ж 2π, π на 2, π і 3π на 2. Тут є особливі такі відмінності від будь-якого кута, ну, я маю на увазі довільного. Тому існує табличка для того, щоб спростити обрахунки. Тобто ми запишемо кут бета ось цій графі. Такі кути – це в нас π на 2 плюс альфа або мінус альфа. До речі, таблички бувають більш розширені, тобто окремо пишуть плюс альфа, окремо мінус альфа. Але якщо вам і дадуть табличку на ЗНО, то дадуть саме скорочене, щоб якось його вмістити. Тому будемо користуватися саме зведеною табличкою. І так, тут я напишу π на 2 плюс мінус альфа, тобто ось це. Далі π плюс мінус альфа, далі 3π на 2 плюс мінус альфа і 2π плюс мінус альфа. До речі, якщо вам зустрінеться, наприклад, 7π, до речі, ну, 7π, там 10π, не має значення, що ви зробите? Просто будете рахувати, наприклад, 2π, 3π, 4π, 5π, 6π, 7π. Тобто 7π буде таке ж саме властивість, що і π. Бо це один і той самий кут, але на різному витку нашої ниточки, яку ми накручуємо на катушечку одиничного кола. Що робиться далі? Дивіться, в нас в половинному куті Синус, ну, взагалі не тільки синус, будь-яка функція змінюється на кофункцію. Як це запам'ятати? Дивіться, пі на 2 знаходиться згори, 3 пі на 2 знаходиться знизу. Вас запитують, чи змінюється функція на кофункцію. Ви дивитеся очами на пі на 2, у вас дуже велике коло, таке трьохметрове, тобто величеньке. Тобто підіймаєте очі аж до гори, десь ось там у височині буде пі на 2. Далі дивитесь на 3 пі на 2. Знову на пі на 2. І уявіть, що у вас буде з головою. Ви будете кивати. Тобто це наш неформальне позначення так, так, змінюється. Тобто, коли ми кажемо так, ми схиляємо нашу голову, ну, згори донизу. Тобто, коли в нас буде пі на 2 або 3 пі на 2, наша функція зміниться на кофункцію. Що таке кофункція? Синус, косинус, тангенс, котангенс. Ну, зазвичай і навпаки так само. Тобто, перше, що ми в цій табличці зробимо, там, де в нас пі на 2, ми синус поміняємо на косинус, косинус на синус, тангенс на котангенс, котангенс на тангенс. Але зліва трішечки відступіть місця, бо тут нас ще нам потрібно визначити буде знаки. Тобто змінюємо пі на 2. Так, так, ми змінюємо знак. Пі плюс альфа. Пі в нас де? Ось наше пі, ось наше 2π. Тобто горизонтальний наш рух нашими очима, нашою головою. У нас трьохметрове же коло і виходить. Чи змінюється функція на кофункцію? Ми робимо, дивимось на пі, дивимось на 2π. І це в нас неформальний знак ні, не змінюється. Тобто вліво-вправо, коли ми хитаємо головою, це наша відповідь ні. Тому на пі в нас синус альфа, 3 пі на 2 – це в нас половинний кут. Так, так, ми змінюємо. І синус на 2π. Те ж саме робимо для косинусу. Далі для тангенса така ж сама ситуація. Тобто всі функції в нас по однаковим закономірностям виписуються. Йдемо далі. Як визначити знак? Для цього нам якраз ось ці кола і потрібні. До речі, якщо у вас задача не повністю всю табличку відобразити, то ви можете намалювати лише те коло, яке вам потрібно, і зробити те, що ми зараз з вами зробимо. Дивіться, ось наша пі на 2.
Наш рух йде проти годинникової стрілки, тобто пі на 2 плюс альфа буде ось такий десь куточок. Ну, можна менше, можна трошки більше, але він піде десь ось тут. Тобто це наше пі на 2 плюс альфа. Дивимось знак плюс. Дивіться, верхній знак, і я тут малюю верхній знак. Далі нижній знак мінус, пі на 2 мінус альфа. Це ми від пі на 2 трішечки за годинниковою стрілкою, тобто менше за пі на 2. Дивимося, який тут знак. В цій чверті також плюс, ставимо плюс. Далі пі. Дивимось саме на круг синуса. Ми дивимось не по цим формулам, а за умовою ось цією. Пі плюс альфа, це в нас третя чверть, тут знак мінус, ставимо мінус. Тобто, коли в нас плюс, верхній знак, ми беремо тут верхній знак. Далі пі мінус альфа. Бачимо, який знак плюс тут, так? Ставимо плюс. Тобто, коли буде пі мінус альфа, будемо рахувати з плюсом. Так само 3 пі на 2 плюс альфа, це четверта чверть, мінус. Далі 3 пі на 2 мінус альфа, знов таки мінус, бо в третій чверті. 2π плюс альфа, це в нас плюс. І 2π мінус альфа, це в нас буде мінус. Ну, частіше за все в табличках, де знаки дублюються, якось тут плюс-плюс, мінус-мінус, пишеться один раз, але можна і так. Дивимось по косинусу. Та ж сама ситуація. Пі на 2 плюс альфа буде мінус, пі на 2 мінус альфа буде плюс. Далі пі. Пі плюс альфа мінус, пі мінус альфа мінус. Далі 3 пі на 2. 3 пі на 2 плюс альфа плюс, 3 пі на 2 мінус альфа мінус. Далі 2π. 2π плюс, 2π мінус, плюс. І там, і там буде плюс. Далі тангенс. У нас кружечок для тангенса і котангенса однаковий, тому і знаки в нас будуть дублюватися і згори, і внизу, тобто і в тангенсі, і в котангенсі. Пі на 2 плюс альфа буде мінус, і тут, і тут. Пі на 2 мінус альфа плюс, і тут, і тут. Далі, наступне. Пі плюс альфа буде плюс, пі мінус альфа буде мінус. До речі, зверніть увагу, буде мінус, плюс, мінус, плюс, мінус, плюс, і так піде й далі. Можемо це перевірити. 3 пі на 2 плюс альфа – це мінус, 3 пі на 2 мінус альфа – це в нас плюс.
І 2π залишилося, 2π плюс альфа – це в нас плюс, 2π мінус альфа – це буде в нас мінус. Тобто ось, подивіться, які знаки. Це ми навчилися з вами її формувати. Якщо у вас вже табличка є, то, звичайно, можете одразу нею користуватися, не виписуючи всього цього.